Доброго дня, п'ятий клас. Оскільки ми з вами до сих пір вже розглянули такі алгоритмічні структури, як розгалуження та повторення, сьогодні ми будемо їх використовувати на практиці у такому собі проєкті, який, власне, буде з простою такою грою. Перше, що ми зробимо, це виберемо необхідні виконавці, навіть намалюємо одного з них. Так, котика ми видаляємо і обираємо якого-небудь іншого виконавця. Ну, я, напевно, виберу ось цього червоненького, розміщу його сюди, змінюю розмір зі 100 до 70, щоб він був все-таки трішки меншим. Далі я оберу тло для нашого алгоритму, для нашої міні-гри. Нам це, в принципі, підійде будь-яке тло, яке нам хочеться. Насправді, яких більше вам подобається, таке і вибирайте. Я виберу таке от простеньке. Далі нам потрібні ще деякі виконавці. А саме, нам потрібно, причому не обрати спрайт, а намалювати цього виконавця. Це буде в нас проста лінія, і нехай це буде фіолетовий колір. Ось такий. Я малюю цю лінію. Єдине, що потрібно збільшити товщину лінії. Хай буде товщина 10. Ось це виконається проста лінія, яка буде у нас розміщена ось тут, на краєчку нашої сцени. Ось. В принципі, ми можемо зробити її будь-якого кольору. Сам колір для нас ні на що не вплине. Можемо зробити її там, взагалі розфарбувати в тон сцени, щоб була максимально непомітна. Це таке. Далі, що ми зробимо, це додамо ще спрайт якого-небудь м'яча чи об'єкта, який буде летіти в нашого виконавця. Це може бути м'яч або там зірочка, хай буде зірочка. Ось. В чому суть цієї гри? Суть цієї гри буде в тому, що зірочка буде появлятись десь на ось цій прямій, як я зараз показую, вертикальній. Тобто справа буде появлятися у випадковому місці і буде летіти ліворуч. Коли вона досягне цієї лінії, що ми намалювали, нам зарахується бал і зірочка переміститься знову на початок.
Ось. Якщо ж зірочка все ж таки попаде по нашому виконавцю, по нашому гравцю, то у нас віднімуться бали, і зірочка знову переміститься на початок. Ну, для цього всього нам потрібно найперше це створити деякі змінні. Це в нас буде змінна бали і змінна час. Вкладка змінні, кнопочка «Створити змінну». Час я розміщу справа зверху, а бали зліва. Гаразд. Тепер будемо створювати алгоритм для руху нашого виконавця. Це у нас буде прапорець, початок алгоритму. Перше, що ми зробимо, це надамо змінній бали значення 0. Тобто на початку гри наша кількість балів буде дорівнювати 0. Ось, щоб не зберігало значення з попередніх раундів. Далі нам потрібно буде повторювати, буде такий алгоритм руху. В принципі, ви можете його робити, як ви забажаєте, але я буду показувати на ось такому прикладі. Отже, в нас буде повторюватись рух вгору та вниз, коли ми натискаємо певні кнопки. Вони будуть повторюватись до тих пір, поки ми не обнулимо всі свої бали, або ж якщо бали будуть менше нуля. Бо у нас, коли зірочка долітає, у нас мінус 5 балів, і це може спричинити, що кількість балів у нас буде менше нуля. Тому нам треба зелений блок або ліворуч ми ставимо блок дорівнює, праворуч ставимо блок менше. Насправді ліворуч чи праворуч це не важливо, нам важливо саме ці блоки використати. Беремо бали сюди, розміщаємо і бали розміщаємо сюди. Тут поставимо 0 і тут поставимо 0. Ось. Далі ми створимо рух. Дозволимо нашому виконавцю рухатись, коли ми натискаємо кнопки. Ось. Якщо клавішу стрілочка вгору натиснуто, наш виконавець буде рухатись вгору. Оскільки не будемо його змушувати повертатися, переміщатися прямо, ми будемо змінювати його координати. Ось. Змінити Y на 10. Це означає, що ми виконавця змістимо вгору на 10 цих маленьких кроків. І давайте продублюємо цей блок. Якщо замінимо стрілочку вниз, і тут поставимо знак мінус 10. Тобто, якщо натискаємо стрілочку вниз, наш виконавець буде рухатись вгору. Якщо вниз. Ну і так далі. Давайте перевіримо, чи воно працює.
Давайте бали поставимо спочатку значення 1, щоб ми могли нормально почати грати. Так, перевіряємо, наш виконавець рухається, як було заплановано. Вгору вниз. Ліворуч, праворуч ви не можете рухатися. Поки що. Ось. Далі ми зробимо наступне. А саме, зробимо так, щоб час все-таки рахувався, а не залишався на нулі. Для цього нам потрібно використати такі блоки. Надати час значення 0, потім завжди, де у нас той блок завжди, чекати одну секунду і змінити час на одиничку. Це буде такий собі таймер. Ось, щоб наш час просто зростав, щоб ми бачили, скільки часу ми вже граємо. Далі ми додамо ще такий блок. Якщо час буде дорівнювати 60 секунд, тобто у нас на раунд дається 60 секунд. Якщо 60 секунд пройшло, будемо говорити, якого результату ми добилися. Для цього ми використаємо ось з'єднати блок, змінні, сюди бали, а сюди напишемо наступний текст. Кінець гри. Давайте знак оклику. Кількість балів до крапка. Ось так. Ось. Для цього виконавця ми вже всі алгоритми, які потрібно, додали. Тепер нам потрібно зробити так, щоб та зірочка рухалася і переміщалася як треба. Для цього зробимо такий от алгоритм. Коли прапорець натиснуто, ми перемістимо на початку алгоритму, наша зірочка має почати з цієї десь точки, так, з цієї лінії. Тобто ми беремо блок перемістити в координати, тут залишаємо, прописуємо 230, а ось тут замість y ми беремо випадкове число від мінус 150 до 150. Якщо хочете побачити, скільки це 150, це Ось на лінії ось цього от тут 100, мінус 150 і 150 у нас ось тут. Тобто, по суті, по всій висоті буде появлятися наша зірочка. Давайте цей блок ми продублюємо і перемістимо трішки в бік, він нам ще пригодиться. Далі використаємо блок повторити до. І тут нам треба така ж умова, як і у нашого виконавця. Так, давайте ще ми забули. Тут гравець назвемо. Зірка хай буде, а тут лінія. Хай буде так. Гравець, лінія і зірка. Зірка хай буде так. Отже, або дорівнює. Ой, не так, не так. Ось так. Ось так. Бали. Бали. 0, 0. Так, тепер будемо повторювати наступне. Рух ліворуч — це буде, по суті, зміна х на мінус 10. Тобто беремо х змінити на мінус 10. Хай буде просто 10, це буде приблизно та швидкість, яка підходить для гри. Можна цю цифру зробити мінус 15, тобто буде летіти швидше, або мінус там 5, 4, щоб помаліше летіло. Як хочете, так і змінюйте цей алгоритм. Але бажано, щоб виглядало так, як є. Далі нам треба додати перевірки. Якщо ця зірочка торкнулася лінії ось цієї фіолетової, то ми додаємо бал, тобто змінюємо бал на одиничку, тобто плюс 1. І далі ми переміщаємось у те випадкову позицію. Ось. Таким чином можемо бачити, що зірочка тепер літає і коли торкається лінії, переміщається сюди. Кількість балів зростає. Зверніть увагу, що поки що на виконавця воно не реагувало. Тепер ми оце дублюємо, сюди поміщаємо, давайте зупинимо. Якщо зірочка наша торкнеться гравця, то ми кількість балів віднімаємо 5 балів. Ось тепер, в принципі, гра майже готова. Так, запускаємо і можемо грати. Час іде, ми бігаємо, ухиляємось. Ось.
Таким от чином. Якщо ми хочемо ускладнити програму, то поки що вам буде простіше зробити наступним чином. Правою кнопкою дублювати зірку і запускаємо. Так, тепер у нас дві зірочки, від яких треба ухилятися. Ось, якщо хочемо ще складніше, можемо створити ще третю зірочку. Ось, поки що ось так. На наступному уроці я покажу, як зробити це за допомогою алгоритмів, а не просто дублюванням виконавців. Зупиняємо. Ось така от гра. Скріншоти цих завдань я розміщу в класрумі, і ви зможете це повторити. Дякую за увагу і до наступного уроку.